Психологічне розвантаження, спілкування і нові враження. В Тлумачі для військових та ветеранів організували активний відпочинок. Усе у межах проєкту «Турбота про родину героя».
Відпочинок на природі, спортивна риболовля, спілкування й майстер-класи. Такі активності організували для тих, хто постраждав від війни.
Таким чином ми будемо поєднувати це дозвілля з психологічною розгрузкою наших дітей, героїв, а також їхніх сімей. Крім цього, буде тут кулінарні такі на обід вироби зроблені. Ми думаємо всіх почастувати. І я думаю, що в рамках цього сьогодні сім'ї отримають віддушину і десь в якійсь мірі поможуть, ну, не забути про своїх рідних, а десь пережити ту участь.
Тут і військові, ветерани, родини загиблих бійців, а ще діти, які завітали на Прикарпаття із прифронтової території. Серед них Юрій. Хлопець приїхав із Чернігівської області.
На нашому напрямку дуже багато шахедів, вони летають майже кожну ніч, і крилаті ракети також. Ну, страшно, але тримаємось, дякуючи Збройним силам України. Побували на полонині, нам дуже сподобались. Це саме серце Карпат, всі ці гори. Нам все розказали, культуру, вишиванки, що це все означає. Пригостили сиром, дуже смачний сир, показали, як його виготовляють. Бомба.
Займається спортивною риболовлею ветеран Микола. Чоловік пішов захищати Україну з перших днів вторгнення. Отримав численні контузії та вже через рік повернувся додому. Каже, такі заходи допомагають йому психологічно розвантажитись.
Практично рік служби, після того звільнився. Ну, трохи по здоров'ю, трохи по сімейних обставинах. На рибалці це вже, ну, третя участь моя. Ну, вдвох то займали другі місця, ну, <laughs> будемо старатися. Відволікають від всього.
Загалом участь у заході взяло понад 20 військових. Наступне таке дійство планують організувати через кілька місяців.